5 кілометрів сітки лише за один день. Такий підсумок спільного рейду природоохоронців та громадських організацій берегами Бурштинського водосховища. Як відомо, з 1 квітня ловити рибу на водоймах заборонено, адже триває період нересту. Однак браконьєрів це не зупиняє.
Активісти регіональної організації протидії браконьєрству спільно з інспекторами Івано-Франківської рибохорони вийшли оглянути береги Дністра та Бурштинського водосховища. Як згодом розповіли учасники акції, вони самі не сподівалися, що знайдуть у водоймах стільки риболовецьких сіток, попри те, що водне полювання у квітні суворо заборонене.
Івано-Франківська рибохорона спрацювала дуже грамотно. Було два човна і також супровід з берега, який якби прикривав нам тил. От, хлопці працюють дуже гарно, праця в них дуже важка. Я спробував сам самостійно, мозолі натер на руках. От, і будемо і надалі працювати, будемо надалі допомагати не тільки цій організації, але й іншим. Тому що, побачивши обсяги того, що тих сіток, які знаходяться в Бурштинському водосховищі, стає зрозуміло, що 4 чи 5 чоловік не зможе з цим справитися самостійно.
Керівник Івано-Франківської рибохорони пояснює, що інспектори зараз не можуть впоратися з браконьєрами без допомоги громадських активістів, адже від успішності нерестового періоду залежить те, скільки буде риби в наших водоймах, наскільки буде збережена популяція, яка зараз існує.
Сьогодні відпрацювання було Бурштинського водосховища. Надальше ми будемо. У нас є великі річки, у нас є гарні річки, заповідні річки. Значить, будемо, значить, контролювати річку Дністер, Лімницю, значить, Бистрицю, Черемош, чорний, білий Черемош, Липу. Будемо залучати громадських організацій, значить, будемо залучати хлопців самооборони, вони нам допомагають, значить, ми їх залучаємо.
Коли ти береш рибу, витягуєш сітки і бачиш, що як ікра з неї виходить уже зараз. От. І люди користуються тим, що риба йде на нерест, на мілководдя, і такими варварськими способами виловлюють їх. Ну, дуже шкода. Шкода цих людей і шкода нас, зокрема.
Рибу, яка втрапила у сіті браконьєрів, активісти випустили на волю. Однак не всіх вдалося врятувати, було багато таких, які поранилися об спорядження і вже не змогли би пливти самостійно. Таку рибу активісти передали вихованцям будинку милосердя Святого Миколая, а браконьєрське спорядження пообіцяли знищити, аби ні в кого не було спокуси застосувати його повторно.